Авдіївський напрямок. Російська авіація закидає позиції та тили українських військових авіабомбами.
Бачите, он біля деревця лежить така сіра величезна труба. Це не труба, це російська авіабомба. ФАБ, вона впала тут і не здетонувала. В результаті детонації таких саме авіабомб виходять такі здоровенні воронки.
Ця коригувальна авіабомба просто лежить біля дороги. А ось у полі ще одна не здетонована. Каби російські пілоти скидають за сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Туди не дістають українські системи П П О середньої дальності. За рахунок спеціального модуля із крилами ці снаряди вагою до півтори тонни планують і летять уже сюди. Микола розповідає, коли йде атака кабами, все гуде.
Землю трясе. Її чуєш, і підіймається такий гриб, як м, ну, метрів п'ятдесят-сімдесят поверху. От отак.
А слышно сильно, когда летит?
Фу, блін, ти що? Його там слышно, как, ну, это как самолет. Звук такий нехороший, противний, режущий такий.
А ось ФАБ здетонував і будинок, який тут стояв, просто розлетівся. Бачите, яка воронка?
Активно застосовувати старі радянські авіабомби з плануючими модулями російські війська почали ще в березні двадцять третього року. Наразі роблять на них велику ставку для прориву української оборони. І військові аналітики, і експерти, і українські військові кажуть, що захопити Авдіївку російським військам багато в чому вдалося завдяки кабам.
По нам якось в тилу прилетіло. То було так не дуже. Ну, дуже страшно. Якщо ти десь біля бліндажі знаходишся, він збоку прилітає, то є вірогідність, що тебе може просто засипати. Іменно цією ударною хвилею.
Роман – артилерист п'ятдесят дев'ятої бригади З С У. Він особисто стикався із атаками авіабомбами.
Якщо вони колись артилерію просто все вирівнювали, то зараз вони так само кабами вирівнюють. Це простіше і швидше. Вони, ну, сильно прицільно ними не постріляєш теж. Вони просто рівняються одне за одне. Особливо якісь будівлі чи ще щось.
Українські військові відповідають артилерією.
Українські військові кажуть, що в них стало трохи більше боєприпасів, і це одразу вплинуло на ситуацію на фронті.
Вони трохи зупинилися. Перед цим вони набагато активніше рухалися. А зараз навіть деколи бували такі дні, що наша артилерія переважала, ніж їхня.
Але ситуація все одно напружена.
Ну, все дуже складно. При тому, що вроді вже як боєзапасів більше стало відносно того, ну навіть відносно початку року, зараз більшість поставки все рівно складно не вистачає.
Російські війська прагнуть захопити останні села поряд із Авдіївкою.
В самих містах чи селах трішки легше тримати оборону, якраз за рахунок цих самих підвалів, Ліній. Плюс зараз, якщо брати оці села, що тут знаходяться, вони якби трішки на висоті відносно того, де росіяни. Якщо вони їх візьмуть, там просто далі в них йдуть поля. Вони зможуть, ну, розгорнутися набагато швидше. Якби поход, проходити по полям воно швидше, якщо поля не заміновані.
Так, щоб захопити одне з таких сіл Тоненьке, російські війська задіяли тридцять шість танків і дванадцять Б М П. Але втративши дванадцять танків та вісім Б М П, відступили. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.